Віднедавна Моршинському дитячому садочку номер два із промовистою назвою «Сонечко» почало служити саме воно – сонце. Тут було встановлено сонячний колектор.
Це є друга система, яка буде встановлена на Україні. Значить, ми знаємо, що зараз дуже поширена тема сонячних колекторів, значить, яких заощаджень, в тому числі і в таких бюджетних організаціях. І, значить, люди починають вже думати про твердопаливні котли, про сонячні колектори.
Чином виконане одне із завдань спільного проєкту Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини», Моршинської міської ради і фонду «Східна Європа». Мета проєкту – започаткувати на Стрийщині комплекс заходів із впровадження та використання відновлювальних джерел енергії для зменшення споживання газу, тепла та електроенергії, шкідливого впливу на природу, а також для активного залучення громадськості до скорочення енергоспоживання. Серед завдань проєкту чи не основним і найцікавішим, тому і не випадково під номером один, і було якраз забезпечити гаряче водопостачання одного комунального об'єкту Моршина з допомогою сонячного водонагрівача. Таким об'єктом і став дитсадок «Сонечко», на якому було встановлено сонячний колектор німецької фірми «Парадігма».
Буде працювати паралельно з котлом, і таким чином, якщо буде більше вироблятися гарячої води від колектора, буде менше працювати котел, таким чином ми зможемо вплинути на споживання газу.
Підбиваючи підсумки, голова Моршина Руслан Ільницький зазначив.
Очевидно, що ми не досягли ще на сьогоднішній день в Моршині тих показників, навіть без альтернативних, скажімо, джерел енергоносіїв, бодай зберегти ті традиційні джерела енергії, які споживають в повсякденному житті наші мешканці і бюджетні установи, комунальні служби.